Вічний революціонер. Дух, що тіло рве до бою, рве за поступ, щастя, волю. Він живе, він ще не вмер. Ні попівські тортури, ні тюремні царські мури, ані війська муштровані, ні гармати лаштовані, ні шпіонське ремесло в гріб його ще не звело. Він не вмер, він ще живе, хоч від тисяч літ родився, та аж вчора розпалився, і власній силі йде, і пластується, міцніє, і спішить туди, де дніє, словом сильним, мов трубою, мільйони за собою, мільйони радо йдуть, бо се голос духа чуть. Вічний революціонер, дух, наука, думка, воля не уступить пітьмі поля. Не дасть сплутатись тепер, розвалилась зла руїна, покотилася лавина. І де в світі тая сила, що в бігу її спинила, щоб згасила, мов огень, розвидняючийся день.